Тому, безумовно, це можна розцінювати як відкат. А як не парадоксально, позитив я бачу ось в чому, що е, політика Януковича, вона зараз е, призводить до, його соціально-економічна політика, вона призводить до наростання критики, в тому числі в районах традиційних для партії регіонів. І таким чином, несподівано, знаєте, це може таким чином пом'якшувати розкол, тому що є соціально-економічні проблеми, які спільні для всієї країни і які, в принципі, дають можливості для опозиції, якщо вона розумно себе поведе, в чому теж є сумніви, звичайно, це використати. Тому що якщо ми згадаємо дві тисячі четвертий рік, причина перемоги Ющенка, вона ж не полягала в тому, що він говорив про українську мову, НАТО, церкву, Голодомор і так далі. Ні. Він говорив якраз про ці, про те, що об'єднує всю країну. Тобто боротьба з корупцією, верховенство права, там, наближення до Європи і так далі, і так далі, і так далі. А, значить, небезпека одночасно полягає в тому, що ці, той е, розкол країни, який, я думаю, він все-таки стався штучно дві тисячі четвертого року за рахунок діяльності політтехнологів, тому що електоральна географія, електоральне голосування – це одне, воно було завжди і за часів Кравчука, і за часів Кучми, Схід голосував так, Захід, центр інакше, вони потім мінялися місцями. Але дійсно ця тема розколу, вона, я думаю, була штучно внесена в дві тисячі четвертому році, і, на жаль, ми пожинаємо ці результати і зараз. Тобто, коли політики зараз говорять про те, от дивіться, що країна по-різному дивиться на ті чи інші питання, і що це стало все дуже гостро і загострилося, то проблема якраз полягає в тому, що це, це зробили політики. І якраз як з цього виходити, отут тут питання, питання складніше. Знову ж таки, я думаю, що незадоволення соціально-економічною політикою влади, воно, як не парадоксально, але воно створює такі можливості для того, щоб ем, для такого пом'якшення цього, цього протистояння. Хоча, звичайно, погляди на гуманітарні проблеми, геополітичну орієнтацію, вони будуть різнитися. Ну, деякі несподівані для мене результати, от, про них уже сказав колега Вишняк, і він я пояснив, я можу це тільки ще раз якби підтвердити, дійсно зростання людей, для яких демократія є найбільш бажаним типом. Так, тобто це більший процент, ніж був, скажімо, в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році. Ну, очевидно, що тоді це було пов'язано а, з, і з економічною кризою, а б, все-таки з тим протистоянням, яке було е, всередині, е, всередині... Прошу?
С разгулом демократии.
З розгулом, да, абсолютно справедливо, з некерованою, да, з демократичним хаосом.
А, ну, знову ж таки, якщо от ми проаналізуємо деякі цифри, теж, якою мірою вас цікавить політика?
Зараз найменше.
Не менше, то не менше. Да? Ну, дивлячись, але шістдесят чотири відсотки ж певною мірою, як певною мірою цікавить, шістдесят чотири відсотки, я б сказав, це нормально. Країна не має сидіти біля телевізорів, да, і дивитися, що скажуть експерти, навіть розумні, і дивитися за скандальними ток-шоу. Так, е- чи можуть люди вільно висловлювати свої погляди?
Бачите, за рік як.
Ну, є, да, є, звичайно, негативна тенденція, але все-таки, значить, це перевищує, да, перевищує половину. Тобто, знову ж таки, це говорить про те, що, е, я думаю, у нас немає підстав для того, щоб впадати в драматизм і казати, що все пропало. От, е, я думаю, я думаю, що попереду буде дуже непростий рік. По-перше, все-таки, я думаю, багато що залежатиме від того, чи вдасться Януковичу а, уникнути тиску з боку Росії по втягуванню країни в Митний Союз. Є сподівання, що все-таки це вдасться. Ну і наступний рік, рік парламентських виборів, я думаю, що він теж буде значною мірою, що він буде дуже важливим. Важлива проба сил, незважаючи на застосування авторитарних методів. А от зайшов Тарас Стецьків, можна сказати, що перша спроба буде двадцять четвертого числа. Побачимо, скільки людей вийде на марш.
Ну, я сподіваюся, на той час Ганна Герман не буде призначати свою прес-конференцію, так що не буде заважати.
А ми всі тоді маршем підемо на прес-конференцію Германа.
Зараз надаю слово Володимиру Фесенко, будь ласка.
Дякую. Ну, по-перше, я хочу всіх привітати з наступним святом. А, то е, за от нашим жалем, за нашою критикою, знаєте, е, знов все пропало, все погано. Е, от е, я не хочу не вам, не собі е, псувати святковий настрій. Чому я так кажу? От, знаєте, у мене останнім часом, і це, скажімо так, поза нинішнім політичним контекстом, е, склалося таке враження, що взагалі от ми не е, вміємо чи розучилися святкувати. А без свят не буває і держави. От я почав читати зараз одну цікаву книжку фінської журналістки про Росію. І вона починає цю книжку з того, як росіяни святкують дев'яте травня. Вона критично там до багатьох моментів ставиться, не розуміє, чому саме це вони святкують, але відзначає, це народне свято. Це свято, яке об'єднує країну. От я вам скажу, якщо користуватися соціологічною мовою, а от е, моніторинг Інституту соціології, яким я також от, користуюся, можна настільна книжка, е, і дуже між... корисна, повчальна і дуже інформативна. Так що рекомендую журналістам е, Там багато цікавої інформації, знаєте, зокрема про шлях нашої країни. Так от, соціологи запитують щорічно респондентів, чого вам не вистачає. Я вам скажу, нам не вистачає свят. Не формальних календарних, а реальних свят. І от, зокрема, мені здається, що ми так і не навчилися святкувати День Незалежності і не зробили з цього свята день, який би об'єднував країну. От де треба проявляти креатив. Не сперечатися, проводити парад на двадцять четверте серпня чи не проводити, а шукати нові сучасні європейські форми цього свята, яке б об'єднувало і старих, і молодь, схід і захід. Я думаю, от про це треба думати на майбутнє, а не просто черговий раз рахувати втрати за двадцять років чи за двадцять один рік незалежності. Я взагалі не схильний оцінювати от ці двадцять років в таких чорних тонах, навіть собі так поміточку зробив, тут от кажу, що там переважно негативно оцінюють експерти. Я б сказав так, переважно критично. Критично. От я думаю, це більш коректно буде, ну, в всякому разі, на мій погляд. А от щодо кольорів оцінки, то справедливості раді е, треба сказати, що оці двадцять років не стільки в чорній фарбі, скільки в сірій. Так я скажу, сіра в крапінку, але з яскравими вспишками. Ну, от згадували про Майдан, можна згадати і деякі інші. От я запам'ятав багато людей, ну, людей, які слідкували за політикою, як радість сприймали ухвалення Конституції. От я пам'ятаю ці, ці дні, тоді це дійсно також позитивно сприймалося. Також багато хто е, е, святкував і проголошення незалежності, і не лише на заході України. Хоча для багатьох, я вам скажу, і для мене особисто, перші роки незалежності були драмою справжньою. У мене е, частина родини залишилась в Росії, частина тут. І це дуже важко було. І, в принципі, я вам скажу, от мій особистий досвід свідчить про те, що важливо і себе знайти в своїй країні. І якщо ти будеш дбати е, і е, про те, щоб самому щось зробити для країни, самому якось розвиватися, я думаю, що буде розвиватися і країна. Ну, а якщо оцінювати от розвиток нашої країни за ці двадцять років, я вам скажу, от знов-таки, чому я про сірий колір згадав. Ми середнячок за європейськими масштабами. Все пізнається в порівнянні. В порівнянні з нашими західними сусідами, з європейськими сусідами, да, ми багато чого не е, зробили, не досягли, щось втратили навіть, навіть не стали країною Європейського Союзу. Але в порівнянні з багатьма пострадянськими країнами у нас не так все погано. Тут згадували про те, що ми здобули незалежність і, в принципі, розвивалися в мирний спосіб. Якщо порівняти з балканськими країнами і з багатьма нашими пострадянськими сусідами, то, я вам скажу, це не так уж і погано. А тут десь і поміркованість українців спрацювала, і, в принципі, така обережна державна політика.
Але так чи інакше, я думаю, що це певне досягнення. Але середнячок. Можливо, тут винно і наше географічне розташування, і той факт, що у нас поєднується от європейське і євразійське. Ми застрягли між Європою і Євразією. Розвиваємось, але дуже повільно. Рухаємось в бік Європи, в бік європейських політичних стандартів і соціально-економічних деяких, але ну, дуже повільно рухаємося. Ідентичність наша посилюється, але також повільно. От я тут от знов не випадково захопив цю книжку. Якщо подивитися, в дев'яносто другому році менше половини українців, коли їх запитували, ким ви перш за все себе вважаєте, питання про ідентичність, сорок шість відсотків казали українець. дванадцять відсотків, майже тринадцять тоді казали, що я громадянин колишнього Радянського Союзу. Зараз трохи більше, не набагато, але все ж таки п'ятдесят один відсоток каже, що перш за все я громадянин України. Тих, хто вважає себе громадянином Радянського Союзу, залишилось десь, що не помиляюсь, шість, шість відсотків, ну, сім відсотків, шість і дев'ять десятих. Так що певний прогрес є, але знов-таки невеличкий прогрес. Отут от навіть в нашому колі така є дискусія, як ставляться громадяни наші до незалежності, як би вони проголосували. Згоден, що методично некоректно ставити таке питання, але тут треба враховувати і той факт, який між іншим спрацьовує не лише в ставленні до незалежності, а й ставленні до влади. Українці, ну, можливо, це така психологічна риса. Ми завжди зустрічаємо нове з певними завищеними очікуваннями. Те ж саме було і з незалежністю. Багато хто поставився до, до незалежності як до подарунку, і що автоматично стане жити краще. Але і досі багато хто з наших громадян не розуміє, що тут треба і самому працювати, не сподіватися лише на владу. Хоча влада іноді багато чому заважає, зокрема і соціально-економічному розвитку. Але от це сподівання на владу, воно теж простежується. І це також риса наша, яка от за ці двадцять років помітна. Я от подивився цей моніторинг, після кожних президентських виборів, після кожних зростає рівень довіри до влади. Хоча він ніколи не був вище шести балів, от за десятибальною шкалою, про яку згадувала Ірина. Ніколи. Але зростав, зростала довіра до влади. Рік, року не проходила, впадає, падає ця, ця довіра, причому у всіх. У Кучми свого часу, там, у Кравчука, у...
Кравчука мене.
Ну, не заміряли, Кравчука не заміряли, але якщо от згадати процес, ну, його президентства, там схожа тенденція була, просто там ми не можемо соціологічно це відстежити. Але і у Кучми було, навіть у двохтисячному році така ситуація була.
У Ющенка, у Януковича. Та якісь емоційні гойдалки. Ми сподіваємось на владу, потім швидко і достатньо жорстко розчаровуємося в ній, але все, все ж таки чекаємо свого месію. Щодо Лукашенка, я насправді не дивуюсь от тим високим оцінкам, які стабільно має президент Білорусі у наших громадян. А, ну, знаєте, є таке прислів'я, а, а, коли не шукай пророка в своїй вітчизні. От наші шукають, не у себе, а там десь за кордоном.
Ну, ще Шевченко писав Вашингтони.
По-друге, ну да, да. По-друге, я вам скажу, це теж можлива риса нашої психології, яка полягає в тому, що у нас, ну це ще й спадок радянський, багато в свідомості і напівавторитарних настроїв. Хоча, от, на мій погляд, позитивний результат, про який пан Олександр згадував і Олексій, це посилення частки тих, хто вважає себе прихильником демократії. Але настрої напівавторитарні. І для українців є схильність до таких, до такої амбівалентності і в соціально-економічному, і в політичному сенсі. У нас переважна, відносна, правда, відносна більшість українців, майже половина, критично ставиться до багатопартійної системи. Але, слава Богу, є свої вже улюблені партії, і українці поки що ходять на вибори і голосують. Вони звикли вже до конкурентної демократії. І, як свідчить опитування, не хочуть від неї відмовлятися, у всякому разі, близько половини. Але критично ставляться до багатопартійної системи. От вам амбівалентність. Амбівалентність є і патерналістські настрої, коли все ще чекає багато наших громадян дарів від держави і соціальної допомоги від держави. Таких людей у нас багато. Українці розчарувалися диким капіталізмом дев'яностих років. І хоча вже все майже капіталізовано і приватизовано, але і досі у нас більша частина громадян проти приватизації великих підприємств і проти купівлі-продажу землі. І не тому, що вони так от проти ринкової економіки. Переважна більшість, відносно, правда, але переважна більшість українців, скажімо так, м'яко критично ставляться і до капіталістичної, і до соціалістичної моделі економіки. Вони такі помірковані, проте все ж таки покладаються в соціальному сенсі на державу. І для когось Лукашенка за кордоном, де нема олігархів, де була до останнього часу соціальна стабільність, якісні харчові, якісні харчі, все це вважалося, ну, привабливою моделлю. От ще один приклад наведу. Ми вже не маємо ілюзій щодо розвитку в С Н Д, Половина на початку дев'яностих років вважала, що це найкращий варіант розвитку для нас. Зараз таких вже, там, якщо я не помиляюсь, близько десяти відсотків десь там приблизно. Але все ще є ілюзії щодо союзної держави з Росією і Білорусією. І це соціологічне опитування також підтверджують. А в Росії вже розчарувалися переважна більшість людей в цій союзній державі. Мені здається, тут спрацьовує механізм такого абстрактного ставлення до деяких політичних інституцій. Але так чи інакше, і це, на мій погляд, дуже добре, ми поступово звикаємо і навчаємося жити в своїй державі. І чому нам ще треба навчитися відповідати за свою державу? Причому відповідати конкретно не тільки там сам за себе, а й за тих політиків, які ми обираємо. Тому що незадоволення українців – це не стільки є незадоволенням незалежністю, скільки незадоволення тим, як скористалися незалежністю, результатами соціального розвитку. І тому от це вже питання до політиків, яких ми обираємо. Нам треба посилювати свою вибагливість до цих людей, і тоді, я думаю, що будуть кращими і результати розвитку. Дякую.
Дякую. Ну, я просто е, хотіла б як соціолог прокоментувати деякі речі щодо середнячків. Інститут соціології бере участь у міжнародному дослідженні, соці... міжнародному соціальному дослідженні європейському. Ну, ми не залучали ці дані, тому що остання хвиля була в дві тисячі дев'ятому році, було вже три хвилі, остання в дві тисячі дев'ятому році. Це все-таки давненько, в цьому році ще буде в дві тисячі одинадцятому, тому ми не хотіли залучати. Але деякі цифри крас-, красномовні, якщо порівнювати нас з, з європейськими країнами. За рівнем відчуття щастя Україна на останньому місці. За, скажімо, оцінкою медичного обслуговування Україна на останньому місці. За, скажімо, таким показником, як довіра до судової системи, Україна на останньому місці. Причому за десятибальною шкалою, я ж досі пам'ятаю, один і п'ять оцінюється довіра до судової системи. Ну, якщо об'єктивно, за об'єктивним показником В В П на душу населення, Україна, правда, на передостанньому місці. Ще за нами є Молдова, ну Албанія вже нас начебто обігнала. Ну, правда, ще є тіньова економіка, треба теж робити таку скидку, що теж не все так погано, але тіньова ж економіка все-таки не входить в це. Тобто, ну, не зовсім ми середнячки, на жаль. І коли мені говорили про... Я казала, що я реалістичний оптиміст, і що я дуже сподіваюся, що через двадцять років Україна буде середнячком. Я не вірю, що ми війдемо у двадцятку розвинути, найбільш розвинутих країн, але середнячком, Але середнячком бути теж непогано.
Нам це і не
Я дивлюся на таких середнячків, як Польща, як Словаччина, буваю там досить часто. У них дуже багато своїх проблем, хто буде сперечатися, багато, але нам би ці проблеми, тобто до середнячків нам ще треба, мені здається, дорости. А, да, да.
Ірина, можна я поясню? Тут що я мав на увазі? Не стільки в рівні життя, тим паче, що в цьому опитуванні, от цих європейських опитуваннях, серед пострадянських країн, ну, не рахуючи країни Балтії, Росія, Молдова. Більшість пострадянських країн там, ну, не присутня. Але от з точки зору демократії, наприклад, от з точки зору демократії, у нас кра... гірше, гірше, ніж у європейців на ситуації з інституціями, особливо з правом, але з точки зору конкурентності демократії ми даємо фору більшості пострадянських країн. Хоча теж проблематично. Да. По соціальному розвитку я вам скажу, да, ми там росіянам, білорусам певною мірою по деяких показниках, казахам, да, поступаємось, да. Але більшість пострадянських країн ми все ж таки випереджаємо. Хоча, знов-таки, от, саме в соціальній сфері ми програємо. Хоча, наведу одну парадоксальну річ, я сам навіть здивувався. Не все так погано було, от, і особливо за останні роки в соціальному розвитку. У нас, наприклад, стало більше людей, які мають власне авто. Якщо на початку дев'яностих років кожен п'ятий українець мав власний автомобіль, і за радянським міркам тоді був достатньо високий показник. Ну, там поступалися Грузії, звичайно, там і деяким іншим, але непоганий був показник, трохи вище середнього. Але зараз вже майже тридцять відсотків, там двадцять вісім з копійками. Але це за останні роки, коли був економічний підйом. Тобто поступово ми розвиваємося, але все ж таки дійсно відстаємо. І повільно дуже розвиваємося.
Ну да, поступово розвиваємося, найбільш стрімко, звичайно, в плані е, комп'ютерів. Якщо подивитися, стрімко у нас е, росте кількість комп'ютерів, інтернетом у нас користується тридцять вісім відсотків, це дуже стрімкий зріст. Але якщо подивитися по цьому ж е, європейському дослідженню, то по все-таки по користуванню інтернетом з нашими тридцятьма восьмома відсотками, що немало, ми теж на останньому місці. Ну це так. А що стосується демократії, я згодна. Коли білоруси починають всюди скаржитися про те, яка у них погана демократія, азербайджанці їм кажуть, але у вас вас не цькують собаками. Це правда. Так що <laughs> все, звичайно, від...
За порівняння.
Це, це все пізнається в порівнянні, я згодна. А зараз я хочу надати слово Тарасу Стецьківу. Я його, так мовити, здивую, що ми його запросили не як народного депутата, а як людину, якій в дев'яносто першому році виповнилося шістнадцять років.
Ні, двадцять чотири, навіть двадцять чотири було.
Бачите, а сімдесят п'ятий рік пишу.
шістдесят, шістдесят четвертого року.
Ой, вибачте, значить, це просто неправда, бо я в інтернеті це дивилася. В інтернеті і навіть, здається, ні, не, не будемо. Все рівно, все рівно цікаво, що він відчував тоді і що відчував зараз. Да.